Доброї днини, шановні. Ну що, сьогодні наш смарагдовий генерал Піпіт завітав, знаєте куди? До Ірландії. Ну, ірландці ж надали нам допомоги на 380 мільйонів доларів. Думаю, треба ж з гастролями поїхати, щоб його побачили, сфотографувалися. Ну а як відпрацьовувати? Як? Все ж таки приїхав, давайте подивимось. Ось, виходить з літачка, дивіться. А літачок якийсь завеличкий. Ля, наш малеська, літачок величеська. Скільки на такому літачку коштує полетіти, а, до Ірландії? Тисяч 100 доларів. Він за Віткофом ганяється, до речі. Він же Віткофа все переслідує. Хоче перехопити на шляху з Сполучених Штатів Америки до Росії. Тільки йому щось ніхто не повідомив, чи розвідка не працює, що Віткоф вже під дверми у Кремлі чекає на зустріч з Путіним. Настрій гарний у нього, у нашого, дивіться, а? Улибається, добрий день. Ось я приїхав з виступами і до вас. 380 мільйонів треба ж відпрацювати. Ірландія надала допомоги і 80 тисяч українців прийняла. 5 мільйона Ірландія надала 380 мільйонів допомоги та прийняла 80 тисяч наших біженців. А, це як ти, Володь? Та все нормально. Що ти, програму підготував? Да, виступлю, все буде дуже потужно. Вітер дує, прическу розпорошив Єленки і нашому Володьки теж. Ой-ой-ой, да, сумно. Сумно аж за край, я вам хочу сказати. Вовіко розважається, а під Покровськом побратим зражається. Давайте подивимось. Ось він! Стоїть за нас за всіх. Ну давайте до переможки. Алібаба під'їхав, зараз відіб'є все там. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.